У новому законі про мобілізацію, що набуде чинності вже вісімнадцятого травня, вказано, що повістки зможуть видавати на блокпостах. Тож згодом у місті може побільшати пунктів контролю. Ми запитали, як до цього будуть ставитися хмельничани.
Напевно, що негативно.
Чому?
По трасі, так, да, мови немає. Місто це буде захаращеність, така, таке буде безлад повніший, мені так здається, на мою думку. Так, хоч патрулі ходять, немає питань, а блокпост, я вважаю, лишній. Трафік буде набагато гірший, більше буде корків.
А позитивно. Знаєте, хай, хай ставлять, хай буде. Якщо це блокпости будуть іменно для контролю документів і, власне, для контролю від проїжджих машин. Ну і все. Якщо повістки видавати, ну, то є спеціальні органи, і це на блокпостах якби, якби робити недоречно.
Очень плохо.
Чому?
Ну, потому что мы же свободное государство, зачем нам блокпосты?
Ну, я думаю, що нічого доброго, пробки будуть. І так пробки зранку, і ввечері, а це взагалі місто встане.
Я думаю, що воно не потрібно. Хватає за городом.
Чому?
Ну, то, що, скажімо так, трошки смущають людей і забирають у них свободу. Люди ставляться, думаю, негативно до цього.
Я позитивно, будемо так казати. Державу треба захищати.
Якщо потрібні, то хай будуть. Не нам вирішувати.
Я не бачу, що в цьому будуть якісь, не знаю, перепони для, може, руху транспорту чи ще щось.
Отрицательно.
Чому?
Тому що вони не потрібні. На виїзді, да, а в городі вони рахують, що не потрібні.